Але, напевно, щодо розколів ще і варто брати до уваги психологічний фактор, що настільки суспільство вже десь на межі, що будь-який скандал, будь-яка історія, навіть корупційний скандал з родиною Гринкевича, коли люди абсолютно аполітичні, це просто по соцмережам дивлюся, коли ніколи не цікавилися політикою, а вони починають робити перепости цієї історії, тобто вже людей настільки, які ніколи ці корупційні історії не влазили, і вони вже починають це публікувати.
Так. Зневір. О. Угу.
Оцей, знову ж таки, запит на справедливість, про який ми постійно говоримо.
Угу. Ну, в чому проблема? Тут не лише запит на справедливість. Це запит на справедливість, дійсно так. Тут іще запит на правду. Ну ми ж, коли там тобі постійно говорять, у нас ніхто, у нас все супер, у нас ніхто не краде, у нас там немає ніяких проблем. Да, корупція, та що ви нас звинувачуєте в корупції, у вас же не менше там на Заході.
Ну так.
Ну,
Або моя команда 5-6 людей, і я в них впевнений.
ви чуєте цю тезу, що в нас, виявляється, все нормально, у нас корупція не вища, ніж в інших країнах, у нас все гаразд, у нас нічого. І тут люди збирають на дрони, ви постійно долучаєтесь до зборів, ви говорите, що немає малих донатів. А тут мільярди так, фух, в якусь родину там, яка веде там розкішний спосіб життя, це все бачать, да, якісь там вигадані об'єкти, арт-об'єкти створюються, там, знаєте, як в одному фільмі, я пам'ятаю, як один там на канаті, вибачте на слові, оголений в фарбу, а потім в стіну відбив відбиток і каже, це ж мистецтво, це приблизно із тої опери, да, на які гроші. Тому,
А хтось скаже, це ж просто мазня, правда?
ну так я ж і кажу, ну хіба це ж про це ми і говоримо, дивіться, на те, ми маємо дивитися, на те, як люди це, чому, вибачте, чому люди це сприймають погано? По трьох причинах: запит на справедливість, запит на розумність, на ефективність управління і на брехню. Тому всі ці компоненти працюють однаково. Люди розчаровані, людям обіцяли одне, роблять інше. Є коло обраних, які можуть в час війни, коли ви віддаєте, ну, або населення віддає останню копійку, можуть мільярди заробляти. Це брехня, це викривлена реальність. Тобто є дві касти. Люди це відчувають не тільки по справедливості. Вони взивають до розумного управління державного і бачать некомпетентність, бачать відсутність стратегії. Ну, то так, то сяк, то лотерея, то не лотерея. Тому я пропоную, хто в карти буде програвати. Ну, якщо так вже говорити, програв в карти, Приходиш з воєнкомом, взяли, роздали покер, хто програв, той мобілізується. Ну а чому ні? Ну це ж так само випадок. Там мені проговорять про цю Америку, про те, що в Америці лотерея, так там доля від тих, хто має піти в армію, від загальної кількості невеличка. І, умовно скажемо, ви в один день 100 тисяч, наприклад, набрали. Ну, я жартую, там, ну, що 100 тисяч в один день не набереш. Ну, наприклад, да, 100 тисяч. А треба 50. Ви 50, як ви виберете з тих, хто в цей день припав? Ну якусь, знаєте...
І навіть в Америці визнавали, що цей метод не був дуже ефективним.
Та, звичайно, він в 70 там якомусь році припинився. Більш того, якщо вам треба набрати там невелику кількість осіб, менше відсотка. Так? Це одна історія. Коли вам треба набрати, вибачте, значну долю осіб, це не спрацює. І далі, всередині, як ви будете, це знову хтось буде вирішувати, якась комісія внутрішня, воєнкомів чи кого. Ну, або в Офісі президента, чи де це буде вирішуватись. Тому, ну, така, знаєте, оце туди-сюди, туди-сюди. Це демонструє, що у вас відсутня цілісна, комплексна політика. Це тому запит на розумне управління, на фахове управління, не лише на справедливість. Тобто люди говорять, так, господи, так а ви що, не здатні? Запит на лідерство. Так скажіть, як треба. Ми ж хочемо почути від лідерів, як треба. А ви, та ні, ви там, як пан Арахамія говорить, ти там самі розберіться, ми у народу запитаємо. Ну, народ може в один момент запитати, коли ви там розігнали настрої одні, він одне скаже, потім ви народу покажете факти, які ви всі знаєте. Ви ж знаєте більше, ніж народ. Ви знаєте розвідувальну інформацію, доповіді керівництва. Так на вас і прийняття рішень. Що ж ви інформацію, вибачте, ні з ким не ділитесь, суспільству не даєте повну інформацію, а рішення ви як тоді приймати? Ну тому це все, оцей запит на комплексність з багатьох чинників, він у суспільства є. Просто одна частина суспільства негодує з приводу одного компонента, інша, хто, наприклад, досвідчений в питаннях там військового або навіть цивільного управління, да, у них запит інший. От переді мною був гостем, який розбирається в сфері соціальної політики. Він був обурений, наприклад, тим, що да, не так реалізовується державна соціальна політика, незграбно там. І в нього, бачите, запит на те, що він бачить, що можна зробити по-іншому. І так кожна частинка нашого суспільства і з нею не комунікують, її не чують. Це ще один виклик. Незалученість, оце, знаєте, як модним словом, інклюзивність. Тобто відстороненість людей, це теж відчувається.
Тому це все створює таку атмосферу сумніву. А як же нам вистояти? Як же? І тут страхи починають породжувати. Замість того, щоб їх зняти, продемонструвати, да, ми їх іще починаємо підсилювати. Ну, а тут росіяни ж, якраз для нас сприятливі умови для того, щоб вас роздор і далі сіяти і впливати на вас.
Так, і з вашого дозволу, до речі, про запит саме на правду якраз от в цьому контексті. Ще повернусь до Сполучених Штатів Америки, але питання стосується саме України, тому що посадовці адміністрації президента США Джо Байдена вважають, що Україна навряд чи виграє війну проти Росії у 2024 році. Посадовці наголосили, що ЗСУ мають отримати динаміку на полі бою і визнають, що без підтримки США та Європи можливості українського війська будуть суто оборонними. Про це пише президент і головний виконавчий директор Atlantic Council Фредерік Кемпе, який поспілкувався із низкою високопосадовців президентської адміністрації, ну і представив їхнє бачення як ситуації зі світовими проблемами, так і можливостей впливу. Тобто там говорять ну, досить тверезі речі, що насправді ситуація складна, навряд чи вона вирішиться вже в цьому році, але ми повинні продовжувати підтримку України, бо без цього Україна перейде в глибоку оборону, ну і не буде мати можливостей для якихось контрвипадів, контрнаступів. Якщо говорити про наше військове, точніше політичне керівництво, тут проблема в тому, що немає комунікації з суспільством, дорослої комунікації з суспільством. Чомусь нас ніхто не виходить і не каже про той стан речей, який існує зараз. Чомусь це перекидається на військове керівництво, яке взагалі за це не має відповідати. Вони мають сказати, от нам треба стільки, то умовно мобілізувати все, а там вже далі проблеми інших. Чомусь, коли Валерій Залужний вийшов на прес-конференцію для того, щоб відповісти на запитання суспільства, ну, знову ж таки, суспільство не отримало відповіді, тому що це не Валерій Залужний має робити, це має робити вище політичне керівництво. Вони чомусь досі таке враження, що граються в політику і бояться втратити якісь, ну, підтримку народу.
Так, складно, погоджуюсь з тезами, які ви висловили. Що стосується частини вашої, як би я охарактеризував, ну, от відповів на питання, чому.
Угу.
Я думаю, що у самого політичного керівництва немає стратегії. Я чув виступи президента наприкінці року кілька разів. Я подивився, ну там виступ на прес-конференції мав на увазі, статтю в The Economist. Я там побачив лише якісь проміжні цілі. Тобто не мету, тобто ми залишаємося, дивіться, від мети залежить, які ресурси нам потрібні. Тобто якщо ми знову, ну, зберігаємо нашу мету 91 рік кордони, то тоді очевидно, що під цю мету має бути відповідна кількість озброєння на таку-то суму. Озброєння ж все ж має вимір в грошах. Отака-то кількість людей, отака-то кількість обладнання, яке буде працювати на оборону, така-то кількість харчування, в кінці кінців транспорту, ну і всього іншого. Якщо ми говоримо про оборону, ну, наприклад, по існуючій лінії, да, або про вихід на межу 24 лютого 2022 року, да, яка існувала. Це інші зусилля, інші розміри ресурсів. І оце політичне завдання, ми ж всі говоримо, війна – це засіб для досягнення політичних цілей, як говорив Клаузевіц і інші. Да? Ну, вже ж повторюють у вас це, вже я думаю, що всі навіть і глядачі вивчили. Так от, яка мета ставиться перед військовими, перед суспільством, політичним керівництвом? Я її не почув. Раніше я чув про 91-й рік і тоді вважав, і у вас говорив, що це не бачу реальності за тих ресурсів, якими Україна зараз володіє. Пам'ятаємо, що всі, хто так говорив, всі зрадники. Зраду розповсюджують, хто говорив, що там ми сумніваємося проти теорії, що до 91-й рік.
Проти цієї теорії до 91-го року.
Ну, я хочу вийти на кордони 91-го року, мається на увазі, щоб держава вийшла. Я хочу, щоб ми повернули. Я не можу розрахувати як людина, просто громадянин, навіть з експертним бекграундом, скільки ресурсів потрібно. Це може розрахувати лише Рада нацбезпеки і оборони. До речі, згадую ще раз, був указ президента в цьому році, напередодні затвердження бюджету, указ президента, яким затверджено розмір, граничний розмір видатків на сектор безпеки і оборони. Він складає 21,6% від ВВП. Тобто президент затвердив його з якогось розрахунку на наступний рік. Тобто, що в тому розрахунку, яка кількість збройних сил, яка кількість обладнання, яка кількість там амуніції. Ми цього всього не знаємо. Але я хотів би знати, ми зберігаємо цю політичну ціль чи ні? І тоді військові будуть розуміти. Бо я так розумію, що генерал Залужний теж вимушений весь час підлаштовуватися. То ми це робимо, то ми те, то ми туди, то ми сюди. До речі, в першій статті з паном Забродським генерал Залужний і генерал Забродський писали не про кордони 91-го року, на відміну від політичного керівництва, а на межу 24 лютого 2022 року. Тому я не чув заяв від військового керівництва про те, що вони мають всі необхідні ресурси для реалізації політичних цілей, які заявлені Офісом президента і президентом. І це є проблема, тому що коли держава не має стратегії, її не чує не лише власне населення, а і іноземні партнери. Саме тому всі журналісти пишуть про нереалістичність планування. І говорять, ну дайте нам реалістичне щось, ну хоча б там, ну по роках, хоча б по, я не знаю, там, по приблизних там.
Ну, напевно, немає просто такого бачення зараз у політичного керівництва. От і все.
От мені так здається, що немає. Або якщо у вас є, а ви його не розповідаєте, то тоді це теж питання до комунікації. Чому ви про це мовчите? Ви що, дурите нас?